Пінал. Отакий во він, такий во.
Як ви кажете, перники?
Перники.
То польською пенал, мабуть, чи як, чи щось то.
Отако. Так, так як пінал по-російськи.
Ага.
З дерева вони були зроблені. Тут така виїмка, щоб відкривати. Не розсувалися. Там клалася радерка, олівець, ручка. А чорнило носили окремо в каламарі.
Що таке, що таке каламар?
Торбиночка і каламар.
Торбинка?
То там, де то наливалося е, цей чорнило, і ти шмачала в той каламар і писала.
Чорнило.
До школи приходила, на парту ставила в таких мішочках. І мішочок ще біля ти тим чорнилом, і ти так само коло нього. <laughs> Але так було.
Цікаво.
Так.
Скажіть, чи доводилося вам бувати, бо ви кажете, в сорок четвертому четвертий клас.
Так.
Тобто до війни в сучасній першій школі на Коперніка ви вчилися.
Так.
І як змінилася всередині перша школа до і після війни? Ну, після не було.
Я не знаю, я не була там. Ні, нічого вона не змінилася.
Парти ті ж, то все
Ми, так, бо ми ж тоді кожні п'ять років зустрічалися випускники. То ми в першій школі то все робили, не в третій, а в першій. А третя школа, то там була, де...
біля вокзалу.
Так, так.
Галицький коледж. Угу.
Так. А ми в сорок четвертому почали тут вчитися, в сорок п'ятому вчилися, потім вже перейшли сюди дівчата, розділили, бо то е, змішана молодь не може бути.
До війни змішаної не було. Тобто окремо дівчата вчилися, окремо хлопці.
Окремо дівчата, окремо хлопці. То до війни разом було.
До війни разом.
До війни разом. А прийшли русські, сказали, що то смішана молодь, що то не може бути. Треба окремо хлопці, окремо дівчата. Нас роз'єднали.
Ви говорите про перших, тридцять дев'ятий, сорок перший.
Так, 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 так.
А після війни вже було разом знов.
Вже разом були знову так.
Цікава особливість. Не звертав уваги.